Приїхали в Чернігівську область, порівнюємо посіви, зроблені по технології MZURI PRO-TIL, ось по праву руку, і по традиційній технології. Посіви відбувалися в один день. Ось так виглядає рослина по технології MZURI PRO-TIL. Ось так по звичайній традиційній технології. Різниця дуже-дуже суттєва, дуже велика. І по висоті рослини відрізняються майже сантиметрів 20-30. Ну, по товщині, по розвитку різниця дуже суттєва.
В порівнянні двох технологій ми бачимо, що оця канавка, яка залишалася у нас, вона повністю промокла. Якщо це відео передасть, ми бачимо прямо оці канавка, вона вся мокра. Да? І ми бачимо, що волога тут є, але не настільки, скільки тут і по технології PRO-TIL. Тут вона просто наявна і присутня. Аж ми бачимо, що пасинкується кукурудза, тому що дуже багато їй живлення, дуже багато вологи. Тому зрозуміємо, що різниця в технологіях вона присутня, і ми розуміємо, що іншого кроку немає для того, щоб отримувати гарні результати. Треба йти з нами і треба бути завжди попереду.